Зачинили двері, темрява впала, школа новими зірками запалала. Тут примари грають на скрипках своїх, монстрики ритм настукують для всіх. Ніч Хеллоуіна, звуки оживають, тіні по школі тихо пробігають, чари у повітрі, музика дзвенить.
А хто за спиною твоєю стоїть? Обирай солодощі або життя.
Музика лунає в ніч Хеллоуіна, тут кожен чаклун, наша музика чарівна. Разом співаємо, танцюємо, ніч таємничу ми святкуємо. Магія співу, акордів дзвін, час для страшилок, це наш Хеллоуін. Свято примар звідусіль чую я, обирай солодощі або життя. Гітара бринить, барабани гучно б'ють, вчителі та учні Хеллоуін святкують. Світло ліхтарів, гарбузів миготить.
А хто за спиною твоєю стоїть? Обирай солодощі або життя.
Музика лунає в ніч Хеллоуіна, тут кожен чаклун, наша музика чарівна. Разом співаємо, танцюємо, ніч таємничу ми святкуємо. Магія співу, акордів дзвін, час для страшилок, це наш Хеллоуін. Свято примар звідусіль чую я, обирай солодощі або життя.
Свято примар, ніч настає, Хеллоуін знову до нас прийде. Вогні горять, духи вже йдуть, цієї ночі страшилки оживуть. Свято примар, ніч настає, Хеллоуін знову до нас прийде. Вогні горять, духи вже йдуть, цієї ночі страшилки оживуть.